Так, друзі, перебуваємо на земельній ділянці паровій, де за основу взята боротьба з ваточником сирійським. Такий дуже шкодочинна рослина, з якою фактично в посівах боротьба неможлива. Було прийнято рішення працювати підвищеними нормами гліфосату з додаванням інших хімічних компонентів, таких як трибенурон-метил, 100 грам на гектар ми додавали до бакової суміші, і за основу якої було взято гліфосат екстра, 8 літрів на гектар. Безпосередньо ми використовували укравітовський 663 грами, там, калійна сіль, діюча речовина. То що ми тут можемо спостерігати? Що ластовень вмирає, його стає менше, набагато менше. І він уже за четвертим внесенням, він уже сам на себе не схожий. Оце він такий вигляд має. Може, його вже тут і не пізнають як ваточник сирійський. Але оце вже пройшло 4 тижні після внесення, це попереднє. Ті рослини, які загинули від внесення. Такий корінь. Просто він розтрюхнутий. Я до цього тут брав лопатку, розкопував. Дуже суттєві пошкодження основного коріння. Це вже четверте внесення. Сьогодні 22 серпня. Сумарно це виходить за 4 внесення десь 32 літри екстри сюди внесли на цей бур'ян. Ну і додавали також, один раз ми вносили контроль, просто 8 літрів. Ну, це така верхня межа, яка навіть в чистому вигляді гліфосат при виливі 100 літрів на гектар вбиває його. Але ми додавали трибенурон метил по 100 грам двічі і одного разу додавали дікамбу. Ну, звісно, 100 літрів на гектар вилив і 300 грам прилипача. Більше тут нічого не придумували. Ну і історія цього поля. Останній раз ми тут зібрали тонну соняшника і поставили його на паузу, тому що засміченість була дуже високою. Ну, вже фактично неможливою для подальшого.